Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Вболівальників у спорткомплекс ЦСКА ЗСУ Центрального спортивного клубу. Тут у нас стартувала в нашій парі вчора. ХІТ набирають, головне перемога і головне виграти серію. Серія до трьох перемог і лідирує Ураган 2-0 після двох домашніх перемог 4-2 і 5-0. І відкриває рахунок на першій хвилині Євгеній Жук. Євгеній Жук після передачі Андрія Мельника. Дивимося прорив Андрія Мельника. Щур там не встиг накрити, а не встигли накрити і Євгенія Жука. І вже на першій хвилині Жук переправив м'яч у ворота. Восьмий капітан команди під сьомим номером Віталій Дзюба. Зараз вихід 2 в 0, порожні ворота. І Сергій Журба забиває на третій хвилині. Рахунок стає 2-0 після передачі Андрія Мельника. У суперника пройшов, ну а там, звісно, порожні ворота і Журбі. Калашника, до речі, обікрав Мельник. І це 2-0. На даний момент Журба пробиває рикошет. Накривають пресингом столичні сірий. Мещеряков помиляється Богдан. А тут у нас Файдор. Файдор пробиває рикошет. Тут Сухов. І зараз Сметаненко, Журба. Журба. Сметаненко не забиває. Сметаненко. Простріл в стійку влучає м'яч. І ще один удар. Чергову позиційну атаку. І непогано. Удар Сторожука. Здорово. Журба, рикошет, а там Мещеряков знову. Васильєв і Калашник. Калашник пробиває. Васильєв пробиває і забиває Васильєв хорошим ударом. 8 секунд до завершення першого тайму. Васильєв хороший удар. Не качнув він там, але Кравець отримав на лаві запасних. Ух, який удар! Чернявський, браво! Скучий просто удар Ігоря Чернявського. Сам пройшов, Сторожук там не зміг накрити капітана Хіта. І в найкращих традиціях Чернявського удар під стійку воріт. Закидання на Подлюка. Подлюк перекидає м'яч! Стійка! І не залітає ворот. Довго думати. Мельник пробиває. Рикошет. Чернявський. Чернявський б'є гол. 4-1. Ігор Чернявський робить дубль сьогоднішнього матчі. ХІТ. Зараз дивимося повторно підбирання Чернявський. Там від Жука. Там Жук зачепив цей м'яч.
А тут Кримковий! Сухова він. Переломити хід цього поєдинку здорово. Про 20-25. ХІТ приймає Athletic Футзал. І після вчорашньої, що серія у Дніпрі буде складатися як мінімум з двох матчів. Команди свої рішення не міняють. Жук пробиває Жук в шпагаті Мещеряков. Поки що ми його не бачили в грі. Калашник пробиває небезпечно. СУ, але Сили оборони України це не тільки. Так, а Нагорний. Нагорний. Передача на вас. Сторожук. Не вийшов удар. Гості, а тут на Сметаненко. Сметаненко і передача. Більш агресивно грати. Ух, як Кримковий, Кримковий, Кримковий не забиває. Чернявський, Чернявський, ворота. На воротах Сторожук, порожні ворота. Гол! Сірий забиває, робить рахунок 5-1 після передачі Ігоря Чернявського. Радіє там Горпинич. Ну і, звісно, тачу на Сірого. Ну, він бачив, що Сірий там паралельним курсом мчить. Ну, Сторожука, звісно, нема. Сьогодні хоче футзалу, може подивитися цю атаку. Нагорний перехопив м'яч. Залітає м'яч в ворота. А помилився Андрій Мельник і Нагорний за хвилину. Гол імені Нагорного. Ну, Едуард забрав м'яч у Андрія Мельника. Поки. Ну і красивий перекат. Удар, небезпечно там. Вітаємо ХІТ з перемогою. Рахунок 5-2. Дуже якісний перший тайм. Калушко, друзі, дякую всім за увагу. Слава Україні і слава.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.